Доброго дня, шановні колеги! Перш за все, хочу привітати вас з нашим професійним святом, побажати вам здоров'я, здійснення задумів, побороти страх перед акредитацією, спокійно пройти всі етапи підготовки до акредитації та успішно її завершити. А головне – миру всім нам. І сьогодні ми якраз поговоримо про нас з вами, про підготовку персоналу до акредитації. Якщо ви прийняли рішення про підготовку лабораторії до акредитації, відповідно створили наказ по установі, вислухали супротив колективу про небажання брати участь в цьому процесі, тоді все нормально. Так і має бути. Рухаємось далі і звертаємось до нашого стандарту пункт п'ять два два. В цьому пункті чітко прописано, що відповідальність за впровадження системи управління якістю несе завідувач лабораторії. Зараз розумію негатив завідувачів в мою сторону. Але в допомогу вам є пункт п'ять два три. Завідувач може делегувати ці обов'язки компетентному кваліфікованому персоналу. В попередньому стандарті це був менеджер з якості. В стандарті ISO п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять двадцять два не вимагає такої посади в лабораторії. Тому ви можете призначити, наприклад, відповідальних осіб за напрямками роботи – біохімічні, цитоморфологічні, імунологічні на свій розсуд. І ця процедура має бути закому-, задокументована наказом по установі про призначення відповідальних по роботі з обладнанням та організацією контролю якості за напрямками. Також ознайомте персонал вашої лабораторії з пунктом шість два, шість два п'ять стандарту ISO п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять двадцять два і задокументуйте обов'язково цю процедуру. Наступний документ, який допоможе зорганізувати команду в підготовці до акредитації, це посадові інструкції. Вони у всіх уже є, розроблені за певними вимогами. Але, щоб посадова інструкція була дійсно дієвою, необхідно якомога чіткіше і ширше розписати обов'язки, повноваження та завдання персоналу відповідно до специфіки роботи вашої лабораторії. Тому ретельно попрацюйте над вдосконаленням ваших посадових інструкцій, щоб вони містили не шаблонні тексти, а детальні та вичерпні вимоги до обов'язків, знань та кваліфікацій співробітників. Наступний етап – це підготовка та навчання співробітників лабораторії. Це доволі об'ємне питання, і його неможливо обговорити за декілька хвилин. В свій час спланувати напрямки та послідовність навчання співробітників моєї лабораторії мені допомогла монографія «Підготовка та оцінювання компетентності персоналу клініко-діагностичної лабораторії відповідно до вимог міжнародних стандартів Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупіка. І хоча ця монографія була написана відповідно до вимог стандарту ISO п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять дві тисячі п'ятнадцятого року, і я з нею ознайомилася ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, на мою думку, вона актуальна і досі. Основні принципи та організація процесів підготовки, критерії оцінювання роботи персоналу, індикатори якості процесу підготовки персоналу, оцінювання компетентності залишаються актуальними і в стандарті ISO п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять двадцять два. Ще хотіло б акцентувати увагу на тому, що якомога більше ваших працівників мають пройти підготовку системи менеджменту якості. І чим швидше ви це зробите, тим краще ваш персонал буде налаштований і готовий включитись в процес акредитації лабораторії. З власного досвіду, свій перший сертифікат фахівця медичних лабораторій у відповідності до вимог тоді ще діючого стандарту ISO п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять дванадцятого року я отримала в дві тисячі сімнадцятому році на базі Міжнародної школи технічного законодавства і управління якістю. Вони і зараз проводять ці навчання. Цикли Т У по впровадженню та супроводі системи управління якістю є розроблені практично на всіх базах наших медичних університетів післядипломної освіти. Зокрема, в лютому проводились курси тематичного вдосконалення, впровадження та супровід системи управління лабораторією відповідно до вимог стандарту ISO п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять двадцять два на базі Національного медичного університету імені Богомольця. Особисто я не була курсантом цього циклу, але мала змогу прослухати деякі лекції разом з колегами. Після такого навчання змінюється бачення процесу акредитації, систематизуються всі знання і досвід, з'являється бачення покрокового плану підготовки до акредитації. Важливо! Всі види навчання, які проходять фахівці, копії дипломів та інших документів, що додаються, потрібно внести в паспорт лабораторії форму номер шість, а також перелік документів, що додаються до заявки на акредитацію лабораторії, пункт тринадцять. До речі, якщо ви правильно сплануєте організацію навчання, в цьому вам допоможе ваш відділ кадрів, то відповідно до постанови Кабінету міністрів номер двісті шістнадцять від десятого березня дві тисячі тринадцятого року порядок використання коштів, передбачених в державному бюджеті про здійснення безперервного професійного розвитку працівників сфери охорони здоров'я, таке навчання ви зможете пройти безкоштовно. Отже, проаналізуйте посадові інструкції, визначте потреби в навчанні, сформуйте план підготовки персоналу і починайте діяти вже зараз в напрямку формування команди по підготовці до акредитації. Коротенько все. Дякуємо за перегляд та бажаємо успіхів. В наступному відео ми будемо говорити про обладнання лабораторії. До нових зустрічей!